Всім привіт, дорогі п'ятикласники! Вітаю вас на моєму уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо знову про цю ж тему, але на презентації. Значення мови в житті людини і суспільства. І тут у нас написано: "Українська мова – державна мова в Україні". Ось тут написано в нас. Далі. Я, якщо що, якщо вам буде невдобно, можу прибрати. Наступний слайдик. Мета уроку – розширити вам відомості про рідну мову, розвивати мовлену культуру і виховувати пізнавальний інтерес до української мови та поглиблювати знання про неї. Це дуже важливо, запам'ятайте. Далі наступний слайдик. Робота з, з текстом. Мова рідна, ти ж як море безконечне, могутня глибина. Котиш і котиш хвилі свої лексиконів, а їм немає кінця краю. Красо моя, в тобі мудрість віків і пам'ять тисячоліть. Скарбе мій єдиний, з тобою я найбагатший і найдужчий у світі, без тебе перекоти поле, що його вітер несе у сіру, у сіру безвість, у млу незабуття. Незабуття. Так, це наш був текст. Е, текст, так. Далі. Продовж ряд. Перша група мова яка? Рідна, наша, українська. Далі друга група мова це краса нашого народу, але тут вже без три крапочки, значить, тут вже написала. Далі наступний слайд. Поясни значення слів та словосполучень. Рідна. Поясни значення слів та словосполучень.
Рідна мова. Ну, значить, це ваша мова, ну, де ви живете, це ваша мова. Далі національна мова та державна мова. Ви, будь ласка, запишіть в зошит і надішліть в коментарі, якщо вони будуть відчинені. Відповідь на це запитання, що це е, означає словосполучення. Далі, шосте. Мудрі слова. Мова — втілення думки. Добре тому жити, хто вміє гарно говорити. Слово вітер, письмо ґрунт. Людина без книги, як вітер без води. І, а, а, я щось не розумію. Ладно, скільки я знаю мов, стільки разів я людина. І це я теж не розумію. Далі ще три слайдика і подивимось маленьке відео. Держава плюс народ. Українська мова — це як сонечко. Мислення, пізнавання світу, передача знань, спілкування. Так, зрозуміли. Далі питання. Яке значення української мови в житті нашого суспільства? Це напишіть в коментарі. І перше, на перше та е, останнє запитання відповідь надішліть в коментарі, якщо вони будуть відчинені. Що запам'ятали в кінці буде. І самий послідній і самий послідній слайдик — це домашнє завдання. Виписати три-чотири висловлювання видатних людей про мову, оформити графічно, підготувати усне висловлювання. Мова — скарбниця нашого народу. Можу сказати, що ось оце підготувати усне висловлювання, це не треба робити, тому що в нас онлайн навчання. Але можете в коментарях написати три-чотири, можете два висловлювання видатних людей про мову. Зараз буде відео, зараз знайду. Так. Мова сус...
Я забула. Зараз. Так. Презентація української мови, значення, значення мови в суспільстві та в житті. Так. Зараз ми продивимося, ну, якщо ви щось забули, то я можу вам трохи допомогти. Ось. Ось маленьке відео будемо, продивимося, і буде закінчення уроку. Я буду замість вас читати.
Вітаю на уроці української мови.
Вот, бачите тему «Значення мови в житті держави».
Сьогодні поговоримо про найдорожчий скарб кожного українця, про ту важливу ознаку, яка розмежовує національності і стає великою зброєю у подоланні труднощів, про мову та її значення в житті держави. Пригадай, для чого нам
Пригадай, для чого людині потрібна мова? Так, ну для чого вона потрібна? Давайте подумаємо. По-перше, щоб розмовляти. Ну, це по-перше. А по-друге, можете написати в коментарі. Я дуже буду їх читати. Ну, якщо вони будуть відчитати.
потрібна мова? Якщо у тебе виникли труднощі з відповіддю на це питання, переглянь попереднє відео. Державна мова – це закріплена традицією та законодавством мова, вживання якої обов'язково
Так, зараз я вам прочитаю сама. Е, Державна мова – це закріплена традицією та законодавством мова, уживання якої обов'язково в державних та громадянських органах, закладах освіти, науки, культури тощо. Держава без мови вже не держава, а територія. Так, далі.
в державних та громадських органах, закладах освіти, науки, культури тощо. Наприклад, в Україні державною мовою є українська, в С Ш А – англійська, в Бразилії – португальська, в Німеччині – німецька. А ось у Швейцарії аж чотири державні мови – німецька, французька, італійська та ретороманська. Мова має величезне значення для держави, бо держава без мови вже не держава, а територія. двадцять п'ятого квітня дві тисячі
Так.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року ухвалено закон про забезпечення функціональності української мови як державної. Іноземні мови та мови нацменшин без обмежень наймен... Трохи не розумію це, але ладно. Українська мова домінує у державному, комунальному секторі та на підприємствах, в громадських та інших організаціях, в медицині, в освіті та науці, у сфері послуг, у виробництві, в кіно та театрі, в медіа та на інтернет-сайтах, у війську та в військових структурах. Так, наше время військові, це правда, на жаль.
дев'ятнадцятого року було ухвалено закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Цей закон зміцнив позиції державної мови, й тепер державні, комунальні сектори, підприємства, громадські та інші організації, медична, освітня, наукова, військова сфери, силові структури, виробництво, сфера послуг, кіно та театр, медіа та інтернет-сайти мають послуговуватися виключно українською мовою.
Я надіюсь, ви чуєте.
В приватному ж спілкуванні, у релігійних обрядах, а також в назвах, зображеннях зареєстрованих в Україні торгових марок можна використовувати іноземні мови та мови нацменшин без обмежень. Рідна мова – це мова, із якою
Так, я зараз вам сама прочитаю. Рідна мова – це мова, із якої особа виходить у світ, набуває загальнолюдських цінностей. Хто не любить своєї рідної мови, солодких святих звуків свого дитинства, не заслуговує на ім'я людини. Ем, зараз це Гердер придумав, можете вбити в Google, якщо він вам видасть це, знаєте, ну, будь ласка, напишіть в коментарі теж. Далі.
особа входить у світ, набуває загальнолюдських цінностей. Рідна мова – це мова, яку людина засвоює з раннього дитинства без спеціального навчання, мова, якою людина мислить. Як казав Йоганн Готфрід Гердер, хто не любить своєї рідної
Йонгель Гордоний Гердер, ось хто.
мови, солодких святих звуків свого дитинства, не заслуговує на ім'я людини. Поміркуй та
Поміркуй
дай відповіді на питання.
та дати відповідь на питання, чи можуть у якійсь країні розмовляти недержавною мовою. Так, давайте я відповім на вам на ці питання, щоб вам було трішки зрозуміліше ця тема. Так, вони можуть. Ну, я вам розкажу ситуацію. Українець приїхав до Польщі. Він як мінімум місяць буде розмовляти на українському.
Поки не навчиться розмовляти на польському, тому що польський, як ми знаємо, дуже та, ну, якось багато слів, і вони складні. Вони не схожі на українські слова, деякі не схожі, а деякі схожі. Далі, скільки державних мов в Україні? Одна, українська. Далі. Чи відрізняється рідна мова від державної? М- ні. Ні. Але можу сказати, на Закарпатщині ми повинні знати Закарпаття, розмовляють на своїй мові. Тому може відрізнятися для когось, а для когось ні.
Можеш натиснути на паузу. Пропоную переглянути коротеньке відео.
Зранку чую:
Дивіться, я вам запропонувала подивитися відео, а вона вам запропонує теж подивитися відео. Ну, давайте.
"Добре утро, як дела?" В автобусі виконую просьбу оплатити білетики. Далі виходжу на слідуючій остановці, йду до метро тудою чи сюдою, і мені то, конечно, не нравится.
Це мерзость.
А тепер питання. Що то було? Чи стикалися ви з таким поняттям, як суржик? Суржик – це
Суржик – елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно, без дотримання норм літературної мови. Засмічена мова.
елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно, без дотримання норм літературної
Кстати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я вам допоможу навчитися різних шкільних предметів.
мови.
Мені самої одинадцять, я тільки буду в цьому році переходити в шостий клас, тому я можу вам трохи дати якісь поради.
Так звана засмічена мова. Дотепне пояснення суржика дає Андрій Шимановський.
Суржик – це коли ти намагаєшся говорити українською або російською, але не знаєш жодної з цих мов, і виходить десь ось так.
Ти знаєш, мені нравится, що мене понімають, розумієш? Я от е, говорю на, на русском, да, понимають, на е, р- українському теж понимають. Ну і виходить, що проблем з цим нема.
Фактично такої мови не існує, тому що її ніхто не кодифікував, не
До речі, можеш завітати на його сторінку в Тіктоці. Суржик трапляється в багатьох мовах.
Суржик трапляється в багатьох мовах. Трасянка, білоруська плюс російська, жуал, французька плюс англійська, спангліш, іспанська плюс англійська.
Так.
Наприклад, у білоруській це явище отримало назву трасянка – суміш білоруської та російської мов. У канадському варіанті французької мови є поняття «жоаль» – суміш французької та англійської. У США схоже мовне явище, суміш іспанської та англійської, якою спілкуються вихідці з Латинської Америки, називають спангліш, утворене від англійської назви двох мов – Spanish та English. Як казав Вольтер, чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя.
Риси української мови. Кличний відмінок: Петре, Олено, Ігорю, Василю, Маріє, Давіде. Пестливі форми: мамочка, мамонька, мамуня, мамунечка, мамусечка, мамусенька, матуся, матусенька. Мелодійність. Приголосні чергуються з голосними. Дорога, нагорода, перемога. Закінчення. Їх дуже багато. Жук, жука, жуку, жуком, жуки, жукам, жукам. Так, давайте далі.
Розгляньмо риси, які характерні для української мови. Кличний відмінок. Українська, на відміну від багатьох інших мов, має кличний відмінок. Його використовують тоді, дуже люблять використовувати зменшено писливі форми. Наприклад, можуть мати всього-навсього кілька закінчень. Прослухай уривок відомої народної пісні «Ой у лузі червона калина»
Які риси української мови вдавалося почути? Давайте.
у виконанні Андрія Хливнюка. Які риси української мови тобі вдалося почути?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Так, ми чуємо в цих рядках таку рису, як мелодійність. В словах приголосні чергуються з голосними.
Так, ви бачите. Лузі червона калина.
Спробуй ще. Прослухай уривок пісні гурту «Калуш» «Стефанія». Які риси української мови тобі вдалося почути?
Стефанія, мамо,
Так, далі йде це.
мамо, Стефанія.
Це повинно це. Пробачте. Так, всім пока. Па-па. Ось, я використовувала тільки що русський та український. Це вам на замітку. Всім до побачення, встрітимось на іншій темі. Бувайте!